Джастін Трюдо разом із очолюваною ним ліберальною партією вже от близько 9 років керують Канадою. За час його прем'єрства в Канаді відбулось багато речей. Він вперше створив уряд, де паритетно було кількість чоловіків та жінок, легалізував канабіс, спростив міграційну політику, тобто дозволив їхати ще більшій кількості людей. Також він збільшив податки для заможних. Чи це перемоги, це судити виборцю Канади. А от з чітко поганих речей це те, що вартість життя в країні справді стала набагато більшою. І, в свою чергу, доходи не зросли за тим, як зростали ціни в країні. І дуже сильно зросли ціни на нерухомість. Тобто житло стає все дорожчим, а оцінки перспектив майбутнього все менш оптимістичними. Інфляція теж на високому рівні, а тепер після страйку залізничників ліберальна партія Трюдо, по суті, позбавляється свого основного серйозного союзника. Тож, чи прийшов кінець уряду Джастіна Трюдо, ми зараз будемо говорити з вами, Валентин. Зараз, хоч уряд і сформований здебільшого ліберальною партією, вона не має більшості і покладається на інші сили. При цьому угода з канадськими лівоцентристами, партією «Нова канадська демократія», дійшла до свого кінця, і лідер Джагміт Сінгх стверджує, що партія планує вийти з угоди. Сінгх стверджує, що Трюдо не має народної підтримки і що він ніяк не може стримати ріст популярності їхніх спільних опонентів – консерваторів. Тобто сьогодні Канада опинилась перед можливістю позачергових парламентських виборів, і на них, згідно всіх опитуваннях, переможе консервативна партія, яка буде мати всі можливості сформувати власний уряд. Трохи контексту. Останні вибори в Канаді парламентські пройшли 21-го року, і вони були теж позачерговими, хоча ніяких серйозних підстав для них не було. Хіба те, що ліберали розуміли, що вже все не дуже класно, тож треба пошвидше провести вибори, поки хоч якісь є рейтинги. Тоді рейтинг лібералів трошечки піднявся, Трюдо думав, що він одноосібно сформує знову-таки уряд через власну більшість. Але не вийшло. Не вийшов з Трюдо Макрон. Тож не сталося, як гадалося, і за таке рішення його розкритикували в тому числі й люди з ліберального табору, позаяк вважали, що проводити непотрібні позачергові вибори під час пандемії – неправильна ідея. Все як завжди у Трюдо через одне місце, власне, за це й поплатиться. Канадцям, в принципі, така витівка не була до душі, тож вони отримали таке ж саме представництво, як і до парламентських виборів. При цьому опозиційна консервативна партія отримала на 1% більше, ніж раніше. Владу Трюдо завдяки системі виборів з одномандатними округами та завдяки підтримці деяких інших сил, лівих з НДП та деяких регіоналістських сил, в першу чергу квебеківців, вдалося зберегти. Загалом ситуація була дуже близькою до ситуації після виборів 2019 року, тобто успіхом це точно назвати не можна було, але й катастрофою чи якимось провалом теж ні. Це якщо дивитися з короткострокової перспективи, а з довгострокової там дуже серйозні проблеми.
Як і квебекці, так і НДП стоять на позиціях лівих чи лівоцентристських і відповідні мали й пропозиції, на які припав Трюдо. Власне, все могло бути далі більш-менш стабільно до 25-го року. Всі розуміли, що консерватори повернуться до влади, але Трюдо міг добути разом з партнерами строк і, в принципі, далі піти спокійно в опозицію. Але не сталося, як гадалося. Ситуація змінилась минулого місяця. Уряд Трюдо виступив проти вимог страйкарів-залізничників. Це, звісно, не могло не викликати гнівної реакції лівих з НДП. Вони вирішили достроково вийти з угоди з лібералами. До речі, про ці страйки, коли вони відбувалися, ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео на відповідний пост. Долучайтеся, у нас дуже багато якісної економічної, фінансової, геополітичної інформації. І загалом дуже крута, цікава спільнота. Будемо раді вас бачити. Оголошуючи про розірвання угоди, Сінг, лідер НДП, заявив, що ліберали підвели канадців і не заслуговують далі бути при владі. Після формального виходу НДП влада в Канаді перейде до уряду меншості, і такий відхід не означає автоматичного розпуску парламенту. Але при цьому ризики для Трюдо зростають, адже більшість активно налаштована проти нього. Тому йому придеться комунікувати з опозиційними партіями, аби вони не підтримали вотум недовіри щодо Джастіна Трюдо. З хорошого для Трюдо він ще має більш-менш хороші відносини з квебекськими регіоналістами. Тому, мабуть, певною мірою грає і саме його квебекське походження, і лише однієї їхньої підтримки має бути достатньо, щоб провалити вотум недовіри. До того ж, невідомо, чи підтримали б такий вотум лівоцентристи. Вони хоч і виступають проти сьогоднішнього уряду вже наразі, готуючись до майбутніх парламентських виборів, але разом з тим з лібералами їх ріднить деякі спільні схожі бачення на соціальну політику в країні. Тобто в НДП розуміють, що хоч Трюдо не ідеальний і не є вже наразі для них хорошим варіантом співпраці, разом з тим він ближче до них, ніж консерватор. Попри те, офіційно лівоцентристи кажуть про те, що вони готові до нових парламентських виборів і у випадку чого навіть можуть і підтримати вотум недовіри. Скоріше за все, це може статися на початку наступного року. При тому їм також зрозуміло, що якщо будуть позачергові вибори, то на них перемогу здобудуть консерватори на чолі з П'єром Пуальєвром, який є економічно правою партією, яка, ймовірно, скасує багато ініціатив, введених за часів правління Джастіна Трюдо. Також вони розуміють, що важелів впливу на консервативний уряд як опозиція вони матимуть доволі мало. В умовах мажоритарної системи з одномандатними округами це означає стійку монобільшість в парламенті. Чого, до речі, в Канаді не було доволі давно. На сьогодні консерватори – об'єднана сила, яка зможе піти одним фронтом і свій шанс все ж таки отримати. Раніше консерватори були доволі розділені, що грало проти них.
Підсумовуючи, можна сказати, що хоч крісло під Трюдо хитається, він все ж таки пробуде певний час при владі. Наразі, прямо от зараз, що його знімуть, мало ймовірно. Майбутні планові вибори в Канаді мають відбутися в жовтні 25-го року. Та от чи пробуде Трюдо на чолі уряду до цього часу, оце питання. Технічно він, як прем'єр, може попросити генерал-губернатора, намісника короля Чарльза, все ж Канада є частиною співдружності, призначити нові вибори швидше, до прикладу, на весну 25-го року. Схожим механізмом, до речі, скористався Ріші Сунак, от недавно попросивши короля все ж таки призначити нові вибори пошвидше. До того очікували, що загальні вибори у Британії пройдуть десь у листопаді. Фактично, Сунак своїм рішенням пришвидшив передачу влади своїм опонентам-лейбористам майже на півроку, розуміючи, що шансів на перемогу немає і що британці хочуть бачити новий уряд. Чи вчинить так Трюдо – велике питання. Він може триматися за владу до останнього. А якщо вчинить, це буде доволі правильне рішення, одне з небагатьох, які він справді може зробити. Власне, ліберали в Канаді опинилися в ситуації британських консерваторів, коли ніщо не може тебе врятувати. Ти програєш вибори по-любому, а твої опоненти візьмуть владу. Треба просто визнати ці електоральні реалії і вже піти в опозицію нарешті. І дати опонентам вже керувати країною і подивитися, чи в них щось вийде. Щодо вчинку нових демократів, то це скоріше схоже на певну піар-акцію, чи то щоб зміцнити підтримку власного електорату, чи то щоб претендувати на частину колишніх виборців лібералів, що розчарувались у своїй силі. Ймовірно, вони хочуть дистанціюватися від тих негативних наслідків політики уряду Трюдо, але такий розкол між лібералами і лівоцентристами, звісно, грає на консерваторів. В Канаді зараз дуже багато системних проблем. Ми робили окреме відео про те, як Канада, яка має всі можливості розвиватися далі активно, як вона, по суті, стала стагнувати. У нас на останньому капіталісті вийшло це відео, посилання на нього буде в описі. Дуже цікаве, і багато людей його вже подивилися, дуже радимо теж вам глянути. Ну, а щодо того, які наслідки нам це несе, то консерватори в Канаді доволі проукраїнська партія. От, і там були певні тенденції, що вони хотіли опонувати теж як республіканці в США до уряду Трюдо щодо підтримки України, але українська діаспора і українські дипломати все гарно зробили, спрацювали. І, в принципі, навпаки кажуть, та ви кажіть, що більше будете підтримувати Україну і отримаєте більше голосів. Власне, консерватори так і роблять. І для нас це хороший буде союзник, ніяких проблем не має бути з ним. До того ж, консерватори традиційно цікавляться питаннями оборони, економіки набагато більше, ніж ліберали, які цікавляться інклюзією, соціальними питаннями, мігрантів навести цілу купу. В Канаді зараз біда з цим, просто неможливо прийняти таку кількість людей, просто переборщили. От, але це вже відповідь буде канадське суспільство давати, що з цим робити далі. А консерватори все ж таки військом займаються більш так плотніше і оборонним комплексом, що, в принципі, має лише додати нам в підтримці з боку Канади. Ось така ситуація в Канаді, тож будемо слідкувати далі. До зустрічі!